На запитання, яка основна Божа заповідь, відповідь нам дає Біблія. Відкриваємо Євангеліє від Матея та й читаємо. І от один з них, законовчитель, спитав його, спокушаючи: «Учителю, котра найбільша заповідь у законі?» Він же сказав до нього: «Люби Господа, Бога твого, всім твоїм серцем, усією твоєю душою і всією думкою твоєю. Це найбільша й найперша заповідь. А друга, подібна до неї, люби ближнього твого, як себе самого. На ці дві заповіді весь закон і пророки спираються». Як дотримуємось ми Божих заповідей і залежить, як проживаємо ми своє життя. Чи живемо ми в благодаті, чи є щасливими, любимими. Крок за кроком ми йдемо дорогою життя. Все залежить від кожного з нас. Чи з нами крокує Ісус Христос та Марія, Божа Мати, а може, ми йдемо цією дорогою сліпими та глухими. Пам'ятаймо, Бог всередині нас. І не будьмо самотніми. Краще будьмо й ми разом з Богом.